У п'ятницю двадцять четвертого листопада, за прогнозами синоптиків, у Хмельницькому хмарно з проясненнями. В Ужгороді мокрий сніг, у решті західних областей дощитиме. Повітря від нічних мінус двох вдень прогріється до плюс семи. На півночі та в центрі переважно дощ. У Черкасах, Кропивницькому та Вінниці цього дня без опадів. Нічна температура від мінус одного, денна до плюс семи. Мінлива хмарність на території більшості областей південного регіону. В Криму, за прогнозами синоптиків, пройде дощ від двох до дванадцяти з позначкою плюс. На сході опади у вигляді мокрого снігу та дощу від нуля вночі до плюс семи вдень. На заході в суботу двадцять п'ятого листопада синоптики прогнозують хмарну погоду. Сніжитиме в Ужгороді, Львові та Івано-Франківську. Температура повітря вночі від мінус чотирьох, вдень до плюс трьох. На півночі та в центрі синоптики також прогнозують хмарне небо. В Житомирі ясно, а в Полтаві та Чернігові пройде сніг. Вночі від мінус чотирьох, вдень до плюс трьох. Дощ у суботу завітає в південну частину України від двох до тринадцяти вище нуля. Також дощі пройдуть і на сході. Лише в Харкові синоптики опадів не прогнозують. Від нічних мінус одного до денних плюс шести. Сніжитиме в неділю двадцять шостого листопада на заході. В Ужгороді, Луцьку та Рівному в цей день без опадів. Від нічних мінус чотирьох стовпчики термометрів піднімуться вдень до плюс одного. На півночі та в центрі дощитиме та сніжитиме. Температура в регіоні вночі від мінус трьох, вдень до плюс п'яти. Сніг з дощем пройде на території південних областей. Температура повітря від нічних мінус одного підніметься вдень до плюс тринадцяти. На сході синоптики прогнозують дощову погоду. В Харкові пройде мокрий сніг. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від мінус одного вночі до плюс тринадцяти вдень.